Доброго дня, Олександр Арендар, фотомайстер. Багато людей приїздить до Седнєва, дивуються, відзначають, згадують його красоти, його якісь такі чарівні місця, не тільки, звичайно, відомі пам'ятки. Ось ви коли фотографуєте, коли йдете по Седнєву, коли ви, може, в інших місцях були, крім Седнєва, а потім, коли ви дивитесь свої фотознимки, світлини, що про Седнів в душі виникає? Які цікавинки, яке відчуття залишає Седнів?
Доброго дня. Ну, перш за все, це величність цього містечка, адже воно розташоване в такому мальовничому місці на березі річки Снов. І от коли я приїжджаю до Седнєва, то, мабуть, якісь місця сили там знаходяться. Дуже гарна природа і дуже багато пам'яток архітектурних. І там відпочиваєш душею.
Душа.
Я фотографувати в Седнєві я якось почалося з того, що проїжджав декілька разів через містечко.
А скільки років це вже?
Ну, я з сімнадцятого року фотографую Седнів. А раніше ми якось проїжджали через містечко і заїжджали до Георгіївського храму дерев'яного, також проїжджаючи через Воскресенську церкву, е- маєток, ну, садибу родини Лизогубів, Альтанка. І я попросту закохався в ці місця. І кожного року, кожної пори року я там буваю на фотопленері. Буває, з друзями виїжджаємо, буває сам, коли як.
А ось коли ви фотографуєте альтанку, чудовий просто там у вас світлини, от Снов, що, от, що ви відзначаєте, в чому краса цих етюдів, пейзажів?
Ну, по-перше, краса в тому, що альтанка стоїть на схилі, і там висота, мабуть, якщо я не помиляюсь, сорок шість метрів від рівня Снову. І там, ну, дуже гарний краєвид, сама річка Снов, заливні луки, світанкове чудове місце, дуже часто можна зустріти тумани вранці.
Тобто Седнів, от, коли багато хто каже, він тут чарівний, от а в чому чарівність? В тих от різного такого рельєфності такої.
Рельєф також, пам'ятки, це ж пам'ятки старі, от церква Георгіївська, вона ж козацької доби, якщо я не помиляюсь.
Е, так, так.
Також садиба родини Лизогубів, ну, ці пам'ятки, оцей весь дух минулого.
Що нам оця аура, так.
Аура ця, так? Седнівська аура, так?
Так, так. Також кручі дуже гарні в Седневі є, якщо знаєте, там, якщо туди пройтись вниз за гідроелектростанцію між Седневом і Клочковом, дуже гарний поворот Снову. До речі, туди там не тільки фотографи, і нещодавно зустрів там майстра пензля. Ну, от таке, скажімо так, творче містечко.
Ви е, десь виставляли на конкурси седнівські світлини?
На конкурси так виставляв.
Е, які відгуки, можливо?
Ну, одна світлина на одному конкурсі зайняла третє місце, це якраз вид з альтанки Глібова на Заливні Луки. А також, ну, відзначалися світлини, це українські конкурси.
Це все українське десь був, так?
На міжнародні, ну, виставляв я седнівські фотографії, але там дуже велика конкуренція, там не вдалося нічого призового зайняти.
Ну, будемо очікувати результатів краще.
Надіємось.
Ну, дякую, Олександре.